Христос Воскрес! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як я вже говорив, тут 22 сотки. Ми переорали, подіскували. Зараз фрезою прийшли. Ну, а тут було 2 роки оране. Пройшлися по землі дисками, ну і перефрезерували. І ми хочемо тут посадити наш кавун. Це вкинули трубу 32-ку. Брали ми отакі агротермі мульча. Я брав 75. Брали до нього крани. Крани. Є крани, є соєдинителі. Бачите. І є, щоб кранів не брати, от такі, якщо ставити десь там, щоб вам не перекривати за одне, можна замість крана, воно дешевше. 4 з копійками, кран стоїть 10-11. Це просто я вам говорю. Якщо у вас є, можете взяти такі, якщо ви поливаєте в себе вдома. Можна крана не брати. І ми взяли мульчу. Теж я брав, правда, 10 сантиметрів. На кавун йде 15-20. Я взяв по 10, 10 сантиметрів. Трошки більше розлиється, бо це буде зверху нас мульча і буде суперово. Я думаю, буде непогано. А зараз краніки ставимо і будемо кидати нашу краплю, потім мульчу. Вийде у нас 8 лент по 100 метрів. Ну, по 50 сантиметрів садити в шахматному порядку, це 200 кавуна. А це у нас отака, бачите, чим вона добра? Вона добра тим, що і змотувати можна. Бо дехто питає, чому змотуєте, вона ще буде слугувати нам на другий рік. Провірити, пролити водичкою і буде непогано. Зараз показуємо, як ми отак вкинули краніки. Зараз покажу, як ми будемо стелити нашу мульчу. Все буде ручне. Не зробили мульчоукладчика, або у нас його багато нема поля, гляньте. Отут вово 8 лент, ну і там буде 4 ленти. Це помідор, перець і баклажан. Ну і якось так. Якби багато було поля, там друге діло, можна було щось робити. А так, зараз подивимося, як ми будемо робити нашим методом. Дивимося далі. Такий результат. Ще дві штуки лишилося, але в нас От такі робочі, такі загортачі. А ми ту саму, що каплю, бачите, як ми зробили. Дивіться, посередині йде, вона натягує, за нею слідом стає і пішов, бачите. А взаді вже робочі нашої сім'ї працюють. Ну, я теж працюю, бачите, скільки ми зробили, а то скажете знову, що я нічого не той. А це, бачите, отакий макар. Хоч можна було до нього придумати, що хочеш, і вручну робити, навіть загортачку. Але ми вже привикли, робимо так. Сусід Ярослав. Так, теж Ярік, бачите. Бери. От він мені допомагає, ми вдвох тягнемо. Просто щоб посередині було. Це ми вдвох тягнемо, щоб посередині. І отакі, бачите. Тут непогано. Пісок. Так, тут пісок. Там трохи був пісок з, як земля, тут теж раніше така сама земля була. Прийом, але за 3 роки ми його, бачите, зробили супер. Навіть пирій сам де-не-де як є, то він вже перебитий, передіскований, фрезою перебитий і висихає наверху. Помало підходять, кажуть, це скоро робиться все. От так. Тягнемо. Готуємо поле до посадки кавуна, але ще передають приморозки. Скоріше всього, так, скоріше всього, що два рядка тих з цієї сторони я посадю під термос. Подивлюся, трохи плівки в мене є і є агроволокно. Одну під плівку попробую, а одну під агроволокно. Ну, це буде з числа 10-го, мабуть, посадка, не раніше. Решта, саму схему висадки покажу, розкажу. Йдемо далі. Я між каплею зробив 2,50. Робиться від 2,50 до 3 метрів. Ну, крайній це 2,70, 2,80. Саме так, що нормальна буде ситуація. А так ми тут робимо 2,50, щоб нам якраз хватило на 8 рядків. Так як кавун має розкидати свої плетні далеко. Не хочемо, щоб в города сусідського, то ми трошки зробили більш такі. І у нас тут буде ще посадено в шахматному порядку по 50 сантиметрів. І будемо ми так само садити кукурудзу солодку по 50, тільки на другій стороні, так само як кавун, з тої стої, і він теж по 50 сантиметрів посадимо. Чому б не посадити? Нехай росте і кавун у нас, і буде рости у нас і кукуруза. Це буде все впереді, покажу, розкажу. На цьому бувайте всі здорові. Отакий у нас апарат був капльозмотачем, розмотачем, а тепер ще мульчокукладчик. Тому що ми нею дійсно мульчу кладемо. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Дивимося далі мої відео. Все буде тут поле про баштан.